Часто ми чуємо тезу, що в бюджеті крадуть. Але я би ділив міське господарство на дві великих частини. Перше – це справді міський бюджет, класичний міський бюджет, тобто ті кошти, які належать міській громаді. А друга частина – це теж гроші, які належать міській громаді, але вони знаходяться в комунальних підприємствах. Ну, от, наприклад, Луцьктепло за минулий рік мало оборот мільярд гривень. Мільярд гривень. А скільки ще таких комунальних підприємств? Є в нас там Луцькводоканал, у нас е, Луцький комбінат шкільного і студентського харчування, підприємство, про яке мало хто чув, поки не почали говорити, е, як там закуповують без тендерів за завищеними цінами продукти харчування, якими потім годують дітей в школах. Луцьк спецкомунтранс, про який ми щойно говорили, і багато-багато інших підприємств. І саме там теж відбувається велика, величезна, я би сказав, кількість зловживань. Але на відміну від бюджету, який більш-менш прозорий і більш-менш можна побачити, що в ньому відбувається, на комунальних підприємствах творяться дива дивні. І саме активна громадськість мала би цікавитися тим, що робиться саме на комунальних підприємствах. Адже це також наші з вами гроші, які потім хтось недоотримує, хтось отримує гірше харчування в школах чи в дитячих садочках. В результаті всі ми стаємо трошки біднішими. А для того, щоб стали багатшими, потрібно контролювати. Контролювати бюджет і контролювати наші комунальні підприємства. Максе, а як би ти контролював діяльність комунальних підприємств?
Ой, та я б не контролював, просто би дзвонив постійно. От зранку, наприклад, добрий ранок, скільки сьогодні плануєте вкрасти? Або там ввечері, ну що, як день пройшов, скільки грошей розпиляли? Отак, для профілактики, щоб було.